Привіт! Сьогодні буду пересаджувати ось цю орхідейку, яку я купувала, показувала її на відео, знімала. Насправді в неї колір більш рудіший, ніж зараз вона виглядає на відео. Ну, можливо, ось так уже вона більш схожа на свій натуральний відтінок і колір. Чому я вирішила її пересадити? Тому що тут коріння багато, для нього дуже мало місця. І зверху так воно виглядає все. Я б хотіла ці корінці якось сховати, засипати землею. Не землею, а корою. Садити я буду орхідею в ось таку кору. Написано субстрат, але тут насправді ось такого вигляду кора. Ну і, можливо, десь використаю в якихось проміжках, використаю мох. Мох сухий. Сухий. І всадить буду ось такий подвійний горщик. Давайте порівняємо. Цей горщик такий, а цей буде ось такий. Видно, що більший. Так. Ну що ж, давайте приступимо. Є деякі корінці, які вилізли. Розрізати горщик заради оцих кінчиків, возитися його розрізати і пошкодити оце коріння, що тут, я не буду. Я краще ось тут його просто відріжу, якщо не буде витягатись, якщо там буде затримуватись цей... А, я його зламала. <laughs> Ну, все, значить, проблеми не буде. Поливала я його, цей вазончик, цю квітку, цю орхідейку не так давно, тому Вона має вийти з горщика нормально. Висипається зверху кора, яку вона посаджена. Так. О, вийшло. Надломився таки, да, той корінець один. Давайте подивимося, що тут всередині. Ми бачимо, що тут є пластмасовий каркас, в якому міститься, кажуть на нього торфяний стакан, але воно таке, як звичайна якась губка. Ну, може, він із торфу й зроблений, мені це невідомо. І я часто свої орхідеї поливаю замочуванням, особливо влітку, в спекотні дні, тому я буду прибирати цей стаканчик. Пластик спочатку порозрізаю. Так, десь уже один корінець пошкодила, але нічого, наростуть інші. Їх тут достатньо. Так, пора ще, мабуть, не прийшла до пересаджування цієї орхідейки, тому що рекомендують пересаджувати тоді, коли в неї видно рост корінців, ріст листочків. Але вона, ви ж бачили, в тісному такому становищі для коріння знаходилася, і тому я її пересаджу. Так, не так просто витягнути з неї цей пластиковий стаканчик, кріплення, оцей каркас. Тепер розламаємо обережно і висипемо сюди ось цей торфяний стаканчик. Так, все, що витрусилося, витрусилося. Віддирати від корінців ті частинки кори, що приклеїлися, прилипли, я не буду. Насправді тут є трішки Сухі кінчики я їх зрізаю не до живого, щоб не треба було оцей засох, щоб не треба було обробляти ніякими засобами. А так взагалі все коріння в нормальному ось такому стані знаходиться. Так. Немає в мене що покласти на дно, тобто немає в мене керамзита, так званого. Тому я використаю трошки оцієї кори субстрату, в якому була вона перед посадкою у старому горщику. Також тепер докладаю кору, яку вам щойно показувала на початку. Сюди ж я зараз обережно покладу орхідейку, покладу мох такою подушечкою. А тепер спробуємо приміряти, чи не забагато. Угу, забагато. Тому мох витягаю і приміряю знову. І все одно забагато, мабуть, перемішаю тут цю всю кору стару й нову. І ще витягну дещо зайве. Але все одно шматочок моха зараз я туди вкину. І приміряю знову орхідейку. І бажано б їй би якось розправити трохи коріння, але не варто, щоб не поламати. Ну, можливо, все-таки знову для мене це зависоко. Тому все-таки ще треба витягнути. То я так щедро сипанула кори. І пробую ще раз. Ну, так буде, мабуть, краще. І так починаю засипати корою.
Тепер трошки моху, щоб не пошкодити коріння. З іншого боку і таку кору нову, і ось таку. Це моє перше відео, де я показую пересадку орхідеї. Тому я розумію, що не все в мене виходить гладко. Можете мене покритикувати, можете мені зробити зауваження в коментарях. Так, усередину ще треба напихувати там, де був торфяний стаканчик, тепер там має бути субстрат. Так, цей не буду вже трогати, тут уже самий такий труха сама залишилася. Пропихую всередину і з іншого боку. Так, кропітка така робота. Похиляється щось вона на один бік, тому треба підсипати з цього боку більше. І що ж я дивлюся, на що ж я залишила оці маленькі листочки? Їх же ж треба видалити. Ну і там, бачу, нічого не залишилося, можна пінцетом туди і не лізти. Так, все відірвалось добре. Тепер з цього боку, ну цей більше, я його розірву пополам, розтягну в різні боки і обережно видалю одну половинку листочка і іншу половинку листочка. Можливо, там від одної половинки щось і залишилось, треба подивитись. Так, ось, бачу. Все. Так.
Там ще є порожнина. Пропихую де менші шматочки всередину, бо більші, боюся, що вони пошкодять корінцям. Так, ну ще. Так, з цього боку. І ще з цього боку. Так, і отут іще. Зараз іще порозштовхую. Тут ці під цвітоносами листочки, я їх чіпати не буду. Вони не торкаються ґрунта, вони не будуть у мене тут намокати. Тому я думаю, що вони не дадуть ніяких проблем орхідейці. Так, позбираю дрібненьку кору. Ну, начебто вже так пропихнулася кругом. Ще трохи постукаю. І от дивлюся я, і все одно мені здається, що зависоко я посадила цю орхідею. Ну, ось ці корінці, вони відкриті. Це мені не подобається. У мене всі орхідейки посаджені так, що цих корінців в неї не видно. Ну, не знаю, не хочеться її пересаджувати, взяти отак отут закритим мохом, чи ще насипати отак, щоб уже висипався потім він під час поливу. Бо, ще раз кажу, поливаю я замочуванням, іноді поливаю влітку, коли велика спека, свої орхідеї поливаю навіть як під душем у ванній кімнаті.
Так, десь тут іще попідкладаю. Ну так. Та думаю, ще під час проливу зверху дасть трошки він усадку, цей ґрунт, цей субстрат кора. Корінці, видно, ось зеленкуваті, тут можна визначити, в якому стані буде орхідейка, чи потрібно її вже поливати, чи ще почекати. Ось так виглядає поверхня. І отака красунечка. Вона була вкуплена мною вже в відцвітаючому такому стані. І була вона за скидкою. І вона пахне. Вона дійсно пахне, особливо в ті дні, коли сонечко. І стоїть вона у мене на сонячному ось цьому вікні, яке ось тут у мене. Це вікно на південь. Так, північний, так, ой, південний захід. Ось так десь повернуте вікно. І отака красуня пахуча. Я не шукала в інтернеті, як вона називається, не знаю. Тому якщо ви знаєте, ну напишіть мені її назву. Вона отака манюсінька, такі маненькі квіточки в неї, манесенькі. І пахне вона так приємно, квітковим таким свіжим, весняним якимось ароматом. Було 5 квіточок. Цей квітонос був вже всі були відсушені, але отут начебто хоче рости брунька. А п'ята квіточка чомусь відпала. Не знаю, можливо, механічний якийсь вийшов на неї вплив, може, я її чимось зачепила під час поливу. Ну, отак. Отака в мене пересадка. Якщо вам відео сподобалося, то поставте лайки. А якщо ні, то дизлайки. <laughs> Поливати, коли я її буду тепер поливати? Ну, подивлюся, корінці уже в неї більш світлого кольору, зеленого, але світлого. Почекаю день, два, ну, може, три, а на третій день я її полю замочуванням. І замочу я її, ну, майже повністю, тому що тут до верху, вона вище трошки посаджена, вода до самої оцієї шийки, де починають рости вже листочки, вода не достане. Всім гарного дня! Поставлю тепер отак у горщик.
Горщик подвійний мені дуже подобається. Є в мене ще орхідейки в подвійних горщиках. Їх потім можна поливати так, щоб залишати воду. І вони гарно провітрюються тут, незважаючи на те, що горщик подвійний, провітрювання йде непогане у таких горщиках подвійних. Все, всім пока!